Чому мовчиш ти, голову схиливши? Чому до Бога досі не кричиш? Чому серце твоє таке розбите? Чому зубами ти вже так скрипиш? Хіба Бог винен у твоїх проблемах? Хіба Він милість свою не дарував? Ти кажеш, Бог у всьому винен, хоч ти його ніколи й не знав. Ти кажеш, де той Бог? Хіба не чує Він мої благання? А я скажу, Він чує зараз всі твої зітхання, Він зараз там, де й раніше був, та ти його ніколи й не чув. А він все стукав і не відступав, а він чекав, на тебе так чекав, ти закрився і його не підпускав. Тобі комфортно було жити так, сценарій життя був у твоїх руках, а Бог за тобою все спостерігав, але ти його взагалі не помічав. Тобі здавалося, впорався ти сам, коли не було сил боротися з життям, та Бог був там і сили подавав. Тоді від смерті Він тебе врятував. Ти думав, що робота сама себе знайшла, і саме в час, коли потреба в ній була, та ти не знав, що сам Господь тоді тобі роботу дав, бо знав, що ти не впораєшся сам, а пам'ятаєш, як твоя сім'я забули всі паспорта і спізнились на літак, він полетів тоді без вас. Ти дуже тоді засмутився, кричав на всіх і сперечався, та той літак тоді розбився, ти потім дуже дивувався, та Бог був там, а ти казав, що випадковість врятувала вас. За Бога тоді ти взагалі не згадав, а Бог спостерігав на тебе, все чекав. І у житті були не раз проблеми, бурі повсякчас, Бог рятував тебе постійно, а ти все думав, що так потрібно. Ти ще питаєш, де є Бог? Він поруч був серед тривог, Він поруч був, коли радів, Він поруч був з тобою скрізь. Він не забув, не залишив, хоч і його ти сам забув. Він покохав, Він помирав, щоб ти життя щасливе мав. Господь ще кличе, Він чекає, хоч ти його не знав, та Він тебе вже давно знає. Хоч ти боровся, та Він перемагає, Він болі всі рани залатає. Прийди до нього, Він Бог, який ніколи про тебе не забуде, Він Бог, який тебе завжди кохає.